У серпні наша країна відзначає відразу два національні свята – День прапора та День незалежності. Сьогодні ці дати як ніколи важливі для кожного. Синьо-жовтий стяг як символ незламності духу та незалежність, яку ми вимушені виборювати, захищаючи рідну землю. Журналісти телебачення КАПРІ вирішили дізнатися у покровчан, що для них є Україна.
А що для вас Україна?
Це родина, це моя сім'я.
Украина – это мир, это свобода.
Україна – це моя батьківщина, це мій рідний дім, це моя мама, це мій тато. Я обожнюю Україну.
Наша страна.
Україна для мене – це тепло, це моя рідна ненька Україна, яку я дуже кохаю. Це країна, в якій мені дуже хочеться знайти свою будущу професію, якій хочеться робити і робити все для України.
Батьківщина, в першу чергу, сім'я.
Для мене саме головне – це наша родина, наша сім'я, мої внуки, діти. Це для мене Україна. Свободна, щаслива.
Для нас Украина – это все. Мы здесь родились. Это наша страна. Мы украинцы. Слава Украине!
Дім.
Як символ життя, пісні народні наші, калина і вишиванка.
Это мой дом, моя семья.
Україна – це мій рідний дім, де я можу проявляти себе, де я можу жити, де я можу мріяти, де я можу насолоджуватися кожним моментом. І маю багато друзів, які мене підтримують. Це такий мій дім, <laughs> із якого не хочеться уїжджати за кордон. Подобається бути тут, саме тут, в Україні, де 100% здійсняться всі мої мрії.
Моя большая родина. И все мои силы, все мои помыслы и то, что я старалась сделать для своей Украины, оно здесь, оно вот здесь сидит.
Україна – це для нас дім, там, де ми живемо, там, де ми вчимося, навчаємося. Це просто наша страна, наша родина, наша держава.
Моя земля, мої діточки тут народилися, сім'я, близькі, де ми робимо, працюємо.
Вона красива, родна.
Дуже гарна природа у нас.
Мова, культура, люди.
То моя сім'я, я тут живу. А сім'ю треба берегти. Це саме найцінніше.
Це моя рідна мова і країна. Це дуже красива країна.
Сьогодні наша держава переживає нелегкі часи, і саме зараз питання про незалежність держави, її цілісність та свободу народу постає особливо гостро. Однак випробовування об'єднують український народ та роблять його сильнішим. Тож бажаємо єднання заради перемоги та мирного неба, добробуту в родинах та світлого майбутнього. І нехай завжди державний прапор гордо майорить у мирній Україні.